Всіх вітаю на своєму каналі. Давайте прогуляємося вуличками Брюсселю. Ух ти, тут такий класний кіосочок є. Мороженое можна собі купити. Смаколики. Гляньте, яка здорова банка нутелли. А он ціни. сім, п'ятнадцять, двадцять вісім. При вас даже готують. Так класно зроблено, знаєте, вроді би як в Голлівуді я. Можна даже переводчик включити. Я включаю, буває, переводчик, і по переводчику дивлюсь, що там. М. Декорте. Декорте. Угу. Смачна їжа. Лідл, он, бачите, поворот нарисовано. Е, ну, я не знаю, я вообще взяла з собою сумку Лідла. От я її купила, отака от, дивіться, Лідл. Е, за євро і дев'ятнадцять центів. Ну, вона така мощна, моцна. І буду, хотіла вообще сходити в Алді, якщо я його знайду. От дивіться, заправка, де можна зарядити. Щось зарядити. <laughs> Тут так бахне. Я гуляла тут була в суботу, а в неділю всі магазини, всі кіоски були закриті. А зараз будній день, на вулиці спала жара, і вийшла трошки пройтись і показати вам місто. Е, бо я так-то розказую, як, що до чого. Так, от, постригтися тридцять євро, сорок євро. Е, в принципі, починаю вже розуміти. Ух ти, он випічка на тій стороні. Я б оце б за-, боче падува. А тут же переходити не можна. А світофор я вже пройшла. Ладно, буду вам показувати трошки оцю сторону. А назад, якщо буду йти з тої сторони, то покажу іще що-небудь таке цікаве. Автобуси. Хто ще не бачив автобуси, вони дуже здорові, два вісімдесят. Дивіться, ви на них їздите, но якщо вдруг, е, ви не оплатили, вас можуть оштрафувати. Штраф составляє сто євро з копійками. Так що, я думаю, дешевше заплатити Тоже якийсь магазин цікавий. Е, дешевше заплатить два вісімдесят, чим платить той штраф. Ну, у мене ще такого не... О, склад какой-то, може, туди можна зайти. Бо ви ж розказуєте. Ух ти! Вау, гляньте, які тортики. От это да! От это шедеври! М? Ви подивіться, яка краса. Тут це за стеклом. М, це, мабуть, так дорого, цін немає. Е, не знаю, що. А, ні, є. Щас я вам скажу. Он, бачите, лимонний такий, це вісім дев'яносто. Е, вісім дев'яносто, вісім дев'яносто. А чо торт? Інтересно, скільки той тортик стоїть. Людей тут дуже багато, всі хочуть солодощі. М? М. Бачите, чотири двадцять, чотири двадцять. Ви подивіться. Боже, це скільки грошей надо. Нічого, заработаем. Мы будем стараться работать и заработаем. М, Я би це кожне тістечко взяла, якби в мене хватало фінансів, і спробувала, і вам би розказала, що смачно, що ні. Ну, я думаю, тут все смачно. Можна і за два євро тістечко купити. І такі заварні пирожина. Это пі- міні-пекарня, я так поняла. М? Так, я вроді вже й після обіда, слюні течуть, показала вам, пооблизувалась та й пішла. Це так. Що я вам хочу сказати, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, просмотри. <laughs> Не дайте українські, україночки в Європі дуба дать. Ой. Е, Знаєте, у нас відчуття двадцять градусів, е, це в тіньочку, дев'ятнадцять-двадцять. Ну, на сонці трошки жаркувато, я стараюсь ходити по тіньочку. Іду, от. З утра вділа кросовки, це щоб не казали, що холодно. Мені не холодно. Е, з утра вділа кросовки, носки, штани. Ну, я потім це все сняла, е, тому що мені жарко. двадцять градусів для нас це супер просто. Ну, вчора дуже жарко. І воно так пере... погода у нас, звісно, перемінчива дуже. Дуже-дуже. Такі діла.
Дивіться, такий магазинчик цікавий знайшла з крупами. По два десять, е, по рубль шістдесят, ну євро шістдесят, буду вам так казати, євро дев'яносто чечевіця, горох, євро вісімдесят, пів кілограма. Угу. Інтересно, гречка тут наша є чи немає. Ви знаєте, я ні разу не бачила, макарони бачила, всі крупи бачила, а от гречки не бачила. Нут два двадцять. Нут тут, звісно, не такий, як у нас, не стоїть всіх грошей міра. Фасоля євро дев'яносто, два сорок. Це не гречка, це щось непонятно. Сухе молоко, мабуть, це, да? Євро дев'яносто. Нам його дають багато, чи що воно. От, молоко. Магазин такий цікавий, знаєте, сюди заходиш, тут аромати, як вроді ти в Єгипті. Я вам чесно кажу. Показую все, що, ну, сьогодні не холодно, сьогодні у мене проснувся той день, коли я хочу просто погуляти по магазинам, попоказувати вам, що тут взагалі твориться і є. Всякі баночки, скляночки. М, Вон там ще за углом щось є, подивлюсь. Там ман, ман тринадцять дев'яносто, чи що воно. Так, ще ось покажу чотири дев'яносто, сімсот грам. Хліб, наверное, якийсь, чи що воно. п'ятдесят центів. Тут так, як вроді в Єгипті аромат стоїть. <laughs> Такий цікавий магазинчик. От два, два п'ятдесят. Що це таке? Макнама. Надо буде перевести. Може, воно вкусне. Хто б пробував за два п'ятдесят, гляньте, яка банка здорова. Мені треба, щоб було багато і недорого, і смачно. <laughs> Ще якби. М.
Ouais, donc c'est une réalité. Si on peut vraiment parler des cagnottes, c'est effectivement parler de Brésil, c'est pas là. Tu vois, donc euh, Voilà, en fait, tu sais, c'est ce que je disais à Marlène.
Цікавий такий магазинчик. Пішли далі. Вон, дивіться, тут не тільки є світлі автобуси, є ще й зелені. Вело, бачите, як велосипедисти їздять. Туди можна нагрузити. Гляньте, о? Пів магазина закупить, загрузив і все. І поїхав. Е, Крефел, Крафел, Крафел, он магазин. Е, там, е, ой, тут жарко. Так, зелений можна йти. Оце поворот іде в Лідл. Ну, я йду в Крафел і трошечки далі хочу пройти, подивитися. Алді хочу знайти. Алді. Вон мусорки є. Бачите, скільки всього навикидали. Інтересно, там щось цікаве є? Чи немає? Ну ладно, не буду лазити сьогодні по мусорках. Сьогодні в нас е, магазинний контент не мусорний. <laughs> Крафел. Сказали, що м, цей місяць липень. Липень же, да? Червень. Июль. Июнь, июль. <laughs> Потім серпень, я пам'ятаю. Ще не забула. Мозги ще не атрофірувалися. Цілий місяць буде е, знижки на одяг і на техніку. А, ну, не знаю, зараз зайду в цей крафел, подивлюсь, що там вообще. Вон, дивіться, хтось пенку бросив. Угу. Тут от машини ще там центр продають, навірно. Оце я до Крафела була, доходила, трошечки погуляла і пішла назад. Ну, як би сказати, мову, мову вчить, вчимо з е, переводчиком. Викладача у нас е, поки немає, тому що ми перебуваємо временно тут. От вісімдесят перший, бачите, які маршрутки, це хто не бачив. Архітектури. Ну, дома тут, звісно, построєні, е, знаєте, може, на відео вам і не дуже сподобається, а якщо вживу дивишся, то красиво. Красиво і город сам, місто саме по собі. Є історичні міста. В принципі, ну це треба їхати ще, представте, е, можна їхати і автобусом, а ще й метро. Е, я ось попаду в метро, я вам ще й метро покажу, може, хтось не бачив метро, <laughs> тому що в кожній країні метро різне. <laughs> Так, зробили знижки на телефони. Samsung A шістнадцять, сто двадцять вісім, от бачите, гігабайт, сто двадцять дев'ять євро. Також Samsung A шістнадцять п'ять G сто двадцять вісім, двісті євро. Йо-моє, оце да, оце я попала. І в мене то якби було. Дивіться, ось іще щось є, сорок чотири дев'яносто п'ять. Ух ти! Супер, є дорого, є дешево. Магазин доволі непоганий. О, One Plus сто дев'яносто дев'ять євро. Є Xiaomi сто двадцять дев'ять євро. Xiaomi сто двадцять дев'ять євро. Або сто дев'яносто дев'ять, мінус сімдесят відсотків знижки. Ен чотирнадцять сто двадцять вісім. О, це непоганий, в принципі. М? Клас. Йо-моє, щось пищать почало, но я ні до чого не дотрагувалась. <laughs> То случайно так. Є даже кнопочні телефони, дивіться, по дев'яносто євро. О, ё-моё, такі дор-, этот, телефони. Я думаю, це дороговато воно коштує. Ось є Xiaomi, теж сто двадцять дев'ять євро. Є Motorola, дев'яносто дев'ять євро. Motorola непоганий такий. Ой, як пищать почало. Ну, є дорого, є дешево. В принципі, скидочки роблять, магазини доволі непогані. Щас лептопи глянемо, в яку ціну. А, Бонжур. Бонжур. Тут бонжур і улибаємося. Бонжур і улибаємося. Так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро лептопи. вісімсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, мінус двісті євро знижка, мінус сто п'ятдесят євро знижка. Hewlett Packard. Оце непоганий. Так, телефон у мене сідає, забула зарядку. Я так вийшла, знаєте, якось це поговорити, розказати вам, показати, що всього багато. Щас величезні знижки будуть цілий місяць, представте. Вон, дев'яносто дев'ять євро. Гляньте, так що швейні машинки. Хто любить шить, п'ятсот сорок дев'ять євро, сто сімдесят дев'ять євро, сто дев'яносто дев'ять євро. Ну, вафельниці. Тут просто любой, любой каприз за ваши деньги. Дайсони, дивіться. Голови сушить. п'ятсот сорок дев'ять євро, триста п'ятдесят дев'ять євро. Глянь, такий м, фен непоганий. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте до мене на канал. <laughs> І ви будете задоволені <laughs> моїм якісним відео. Так, дивимося, Мулінекс. Оце штучка, яка готова їсти. Стоїть шістдесят дев'ять євро. Бачите, а стоїло сто дев'ятнадцять. Оце такі знижки колосальні просто.
А отут при виході є такий ящичок, де Big Collection. Ви можете, от, знаєте, то викинули он кофеварку чи що, і ви можете отут вентилятор ручний. Ну от, подивитися, зайти в оце, это, якщо вам щось треба, беріть. Вам і слова тут ніхто не скаже, тому що воно на выброс. М? Потрапила на якийсь такий риночок. Картопля три сорок п'ять, є євро сорок п'ять, перчик по два дев'яносто дев'ять, і червоний, і жовтий, і зелений. От є такий інший сорт три двадцять п'ять. Це, мабуть, якийсь базарчик я попала. Баклажани два двадцять п'ять. М. Е, Євро двадцять п'ять, синенький чотири дев'яносто дев'ять, чотири сорок п'ять, цвітна капуста два сорок п'ять. М? От. Це базар, ти ходиш, вибираєш, набираєш і розплачуєшся. Такий ринок доволі величезний. Лимони два сімдесят п'ять. Ого, тут ще й їжею пахне. Гляньте, скільки динька два сорок п'ять за кілограм. Помідори євро дев'яносто дев'ять кілограм. М-м-м, гляньте, які огурчики дев'яносто дев'ять центів штука. Це за штуку. Євро сімдесят п'ять. Помідорчики. Динька три сорок п'ять. Це, мабуть, базар. О, кукуруза, гляньте. Ще й кукурузу тут можна купити. два сорок п'ять. сімдесят п'ять центів авок-, авокадо одне, непогане. А кукуруза два сорок п'ять, дві штучки. От. Варена, навірно. Вже як тут красиво. Це я ще на базарі тут і не було. Можна все спробувати, навірно. Зараз будемо дивитися, вибирати, що тут є. Гляньте, голодними, голодними очима дивимося і не знаємо, що тут можна купити і чи тут, що тут можна спробувати. М? Подивіться, скільки тут всього. І м'ясо. Горіхи он наші продають. М? Вот это да. Вот это я попала. Ой, о. І ізюмчик є. Все, що хочеш. Горіхів дуже багато. три тридцять дев'ять. Да, я поняла. Лідл саме ото для нас. Шукала, шукала тут еп-, Алді. О, гляньте, і запечена риба. М, курка. Смакота неймовірна, цін немає. О, щось в лоточках є. Тут можна навіть покушати. Риба. вісім дев'яносто п'ять. Тут такий невеличкий шматочок, двісті шістдесят чотири грама. Тунець. Е, дев'ять євро двадцять чотири цента.
Е, двісті п'ятнадцять грамів. Риба е, шість вісімдесят чотири євро, триста сімдесят чотири грама. Кола. О, отут можна консерви, дивіться. Та тут это какой-то склад, что ли. Это просто базар у них. Я так поняла, це базар. Консервація. Євро нуль дев'ять. Хто пробував таке? М? Телефон сідає. Е, надо буде ще раз сюди прийти, ще вам поснімаю, попоказую. Ось в банки шість сорок п'ять. Що воно оце таке? Може, це смачне щось попробувати? Хочу взяти якийсь делікатес, знаєте. Спробувати. Но м? десять відсотків залишилося. Хотілося багатенько вам всього показати, ну, увы и ах. От, мівіна, євро сорок дев'ять. Та тут оце я попала. І щось тут. Співають, співають. М? Гляньте. Я даже не знаю. Макарони. Макарони два тридцять п'ять. п'ятсот грамів. Це якийсь дорогий магазин. А, є макарони по євро сімдесят п'ять. М? Це базар, базар. Знаєте, і тут ходиш по базару, береш отаку от, наприклад, тележку, і в тебе не запитують, чого ти ходиш з телефоном і знімаєш. Ну, це для тих базарників, які кричали на мене на базарі. <laughs> Огірки два п'ятдесят дев'ять. Консервація. Все, що хочете, єсть. М. Бублики. Євро вісімдесят дев'ять бублики. Ось огірки є. Чи що воно, чи салат якийсь дев'ять шістдесят п'ять. Нут. Тут дуже популярний нут, і він недорогий. І нам той нут, я його вже не можу на нього дивитися, дають щодня. Е, Я його не їм, не знаю, у мене організм не приймає. Шоколад три п'ятнадцять. О, є два євро сімдесят дев'ять шоколадка такого плана. Це непоганий шоколад. Тут треба дивитися і вибирати. Може, якась акція, знижка є. Мені б такий за євро і кілограм. Солодощі. Боже, в мене очі аж розбігаються. Печення. Мілка. Бачите, мілка почем? три сімдесят п'ять. Рошена я тут не бачу. Як побачу, я вам обов'язково покажу.
Моті. Моті три дев'яносто п'ять. Боже, так дорого. два двадцять дев'ять. Ні, это ж не дорого. Не дорого. Я думаю, это не дорого. М? Завітайте, надо тут буде. О, олівки, євро сімдесят дев'ять. Дивіться, яка здорова банка, два вісімдесят дев'ять. Ух ти! І масліни, і олівки. Мгм. А от банка олівок п'ять тридцять п'ять з перчиком, то, навірно, острі. п'ять п'ятдесят дев'ять. Є за три сімдесят п'ять. Ух ти, гляньте, он, здорова банка олівок дев'ять шістдесят дев'ять. Так це, якби ще й холодильник був, то можна було. Ну, треба читати, чи з кісточками, чи без кісточок. Мгм. Мені сподобався цей базарчик. Гляньте. Вибор просто колосальний. От, три сорок дев'ять. Оце я вважаю, олівки тут, оце клас. Вони такі огромні. Гляньте. Тільки треба дивитися, щоб без кісточок були. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я обов'язково зайду на цей базар іще і ще поснімаю відео. М. Оліви. Євро сорок п'ять баночка. Це невеличкі баночки. Євро п'ятдесят дев'ять, це без кісточок. три двадцять дев'ять. М. Багатенько всього. Так, рис. Дивіться, чотири кілограма сім дев'яносто п'ять. Рис, кіло, чотири кілограма риса упаковка. Е, так, ціни на оливкову олію одинадцять дев'яносто дев'ять. А де от сім п'ятнадцять. Е, і олія наша, навірно. Ну, не наша, а це для жарки. Дивіться, два шістдесят дев'ять, два сімдесят дев'ять, три нуль дев'ять і три шістдесят дев'ять. Оце ціни на олію. два п'ятнадцять ось є по акції. Ну, може, без акції, так просто. Чай Ахмат чотири сімдесят п'ять, здорова упаковка. І чотири сорок п'ять. І от чотири сорок п'ять Ахмат чай.
Так, ціна на яйця. Лоток тридцять штук, шість євро вісімдесят п'ять центів. Це вони так упаковані. От. Лоточок. Дивіться, яку я акцію знайшла. Дубай шоколад. сім дев'яносто дев'ять. А от диви, акція сім дев'яносто дев'ять. двісті грамів шоколадка. А? Там он гратіс сто грам в подарок, чи що воно йде. Це двісті грамів, а от є сто грамів. М, сто грамів. чотири сорок дев'ять. Не пойму, сто чи не сто. Гляньте, що я знайшла. Дубай шоколад. двісті грамів. сім дев'яносто дев'ять, вісім євро. Трошки менше плитка з Дубая. чотири сорок дев'ять. М?